Питання номер 1, блок 9. Конституційне право на працю. Основні трудові права працівника. Стаття 43 Конституції України передбачає право кожного на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується, рівні можливості у виборі професії та роду трудової діяльності, заборону використання примусової праці. Проте не є примусовою працею військова альтернативна служба, робота за рішенням суду згідно вироку, згідно з законами про воєнний або надзвичайний стан. Заборона праці жінок і неповнолітніх на небезпечних для їхнього здоров'я роботах. Право на належні, безпечні і здорові умови праці, на заробітну плату не нижчу від визначеної законом, захист від незаконного звільнення. Відповідно до статті 2 Кодексу законів про працю, окрім конституційних, є ще право особи на відпочинок, на об'єднання в профспілки, на вирішення колективних трудових спорів згідно з законом, на участь в управлінні підприємством, установою, організацією, на матеріальне забезпечення в порядку соціального страхування, на матеріальну допомогу у разі безробіття. Зараз розглянемо детальніше статтю 2, яка нам каже: право громадянина України на працю, тобто на одержання роботи з оплатою праці не нижче встановленого державного мінімального розміру, включаючи право на вільний вибір професії, роду занять, роботи, забезпечується державою. Держава створює умови для ефективної зайнятості населення, сприяє працевлаштуванню, підготовці і підвищенні трудової кваліфікації, а при необхідності забезпечує перепідготовку осіб, вивільнюваних в результаті переходу на ринкову економіку. Працівники реалізують право на працю шляхом укладення трудового договору про роботу на підприємстві, в установі організації або з фізичною особою. Працівники мають право на відпочинок відповідно до законів про обмеження робочого дня та робочого тижня і про щорічні оплачувані відпустки, право на здоров'я і безпечні умови праці, на гідне ставлення з боку роботодавця, інших працівників, на об'єднання в професійні спілки та на вирішення колективних трудових конфліктів спорів у встановленому законом порядку.
На участь в управлінні підприємством, установою, організацією, на матеріальне забезпечення в порядку соціального страхування, а також у разі хвороби або реабілітації, повної або часткової втрати працездатності, на матеріальну допомогу в разі безробіття, на право звернення до суду для вирішення трудових спорів незалежно від характеру виконуваної роботи або займаної посади, крім випадків, передбачених законодавством, та інші права, встановлені законодавством.